Всім привіт! Доброго дня, друзі! Наближаються новорічні різдвяні свята і хочу зараз вам показати рецепт пісочного тіста, з якого можна зробити декілька видів печива. Тут в Європі дуже розповсюджено виготовлення різдвяного печива і продається готове, і також багато всього для випікання домашнього, тому я хочу також вам показати цей рецепт приготування такого печива. Можна зробити його заздалегідь, якщо ви хочете, щоб воно залишалось таке хрумке, можна його скласти в якусь ємність, наприклад, пластиковий контейнер, гарно закрити і вже дарувати, наприклад, на різдвяні свята в якомусь гарному такому мішечку з бантиком, зі стрічечкою, і буде гарно виглядати такий подаруночок. Також буду готувати обов'язково різдвяні імбирні пряники, будемо з вами намагатися їх розфарбувати, але почну з печива. Зараз приготую і поставлю його, складу його в гарну таку дерев'яну, в мене є фруктовниця, і буде воно в мене стояти на столі. Ну і для того, щоб можна було і зараз їсти, якщо гарно з'їдять, то приготую потім ще до Різдва. І також буду показувати вам кілька смаків, буде дуже гарний різдвяний аромат по всій квартирі. Почнемо приготування з пісочного тіста. Я буду готувати в своєму комбайні новому, але це можна легко зробити і вручну. Можна також зробити за допомогою міксера, там де ось такі спіральні насадки. Так, беремо двісті п'ятдесят грамів масла або маргарину м'якого, викладаю в чашу комбайну, додаю одразу сто грамів цукрової пудри, саме з цукрової пудри готується, пакетик ванільного цукру і також дрібку солі. І буду гарно вимішувати, щоб гарно поєднати цукор і масло. Якщо ви робите вручну, просто гарно вимішуйте, поки масло гарно поєднається з цукровою пудрою. Можна для зручності вдягти такі тоненькі рукавички. Масло гарно поєдналося з цукровою пудрою, додаємо одне таке досить величеньке яйце. Якщо ви хочете, щоб у вас тіста було більше, додавайте два яйця і потім просто збільшите кількість, і потім просто збільшите кількість борошна. Знову гарно вимішую. Яйце гарно вимішалось. Тепер додаю сто грамів кукурудзяного, ну, в мене картопляний, тому що кукурудзяного тут у Польщі не знайшла, крохмаль. І також додаємо сім грамів розпушувача, це півтори чайні ложечки з гіркою. І знову гарно вимішуємо.
Я замінила насадку на гачок і буду тепер додавати поступово чотириста грамів борошна і гарно вимішувати своє тісто. Вимішуємо до того стану, поки тісто збереться в гарний комок і можна буде його вже покласти на охолодження. Але ми перед тим, як класти на охолодження, ще зробимо кілька різновидів тіста, додамо все для смаку і аромату, щоб в нас було дуже цікаве, ароматне і різноманітне печиво. Додаю поступово, буквально по одній столовій ложці борошна. Получилося ось таке м'яке пісочне тісто. Трішки, одну столову ложку я додала борошно. Ну, це потрібно дивитися і по яйцях, і по борошну, яке у вас є. І тепер я хочу розділити його на три частини і додати аромати і смаки. Ну, буду приблизно розділяти. В одну частину я додам цедру з одного апельсину, можна додати лимон, можна потерти навіть мандарин. І також сік одного апельсину. І так як я додаю сюди рідину, потім, потім ще додам сюди столову, може дві столові ложечки борошна. Зараз гарно вимішаю і скажу вам, скільки я сюди чого додала ще. Ось таке м'яке і еластичне тісто в мене вийшло. Додала сюди буквально дві столові ложечки борошна, але ви додавайте буквально по пів столові ложечки борошна, для того, щоб тісто не забите. Борошно може бути різне, також може бути різний апельсин, більший, менший, більший або менше соку. У мене був апельсин не дуже великий, все, це тісто готове. Тепер беру наступний шматочок. В наступний шматочок тіста хочу додати ось таку приправу. Я так розумію, це суміш там кориця, мускатний горіх, може гвоздика, може ще якийсь аніс, бистріше за все. І він, ця приправа йде і до печива, і до імбирних різдвяних пряників, ось бачите, намальовано, і також можна використовувати для глінтвейну приготування. Якщо, а вже ж у вас такого немає, то ви можете просто взяти окремо пів чайної ложечки, наприклад, кориці, трішечки мускатного горіху, трішечки анісу і додати до цього тіста. Я додам цієї приправи чайну ложечку, ось таку гарну ложечку. І так як будь-які приправи загущують тісто, одразу додам столову ложечку молока. Так. І також хочу додати краплину ароматизатору мигдалю у мене є, я думаю, також він тут не буде зайвий, буде дуже і дуже гарний аромат цього печива.
Буквально чверть чайної ложечки. І зараз також гарно перемішаю ось це тісто. І до третього шматочка буду додавати мигдалеві пластівці, в мене є, ну, буквально також столову ложку. Можна додати будь-які горішки, можна додати сухофрукти, можна додати насіння сонячника або кокосову стружку. І також сюди додам ще столову ложечку молока. Тепер розкладаю кожен шматочок окремо в харчову плівку або в пакетик. Ось так трішечки розплескую і кладу в холодильник на охолодження мінімум на одну годину. Тісто гарно охолодилося в холодильнику і зараз буду розкачувати і робити печиво. У мене є ось такі формочки, це вже новорічні, але можна взяти будь-які, можна навіть взяти просто скляночку і скляночку робити форму. Борошна додавати не потрібно, якщо навіть трішечки липне, нічого страшного. Охайненько розкачуємо. Дуже тонке робити не потрібно. Єдине, що хочу зробити один шматочок тонким, тому що хочу поєднати потім два печива і склеїти між собою джемом або варенням. Ну, зараз вам покажу більш детально. Товщину робимо приблизно два-три міліметри. І потім буду випікати, поки одне буде пектися, інше буду формувати. Випікається дуже швидко, сім-десять хвилиночок випікаємо, не більше, для того, щоб печиво не пересохло. Першу порцію ставлю випікатися, поки печеться, одразу роблю наступну, тому що випікається воно досить швидко. Ну і, як завжди, викладаємо печиво на відстані для того, щоб воно гарно піднялося. Наступним розкатала тісто, в яке ми додавали приправи. І хочу, зробила його більш тонким, взяла ось таку рукавичку і хочу зробити нею більш тонке печиво, те, в яке потім буду додавати варення. Рукавичку, і потім взяла, є в мене насадка ось така для крему, зовнішнім боком роблю посередині отвір. Тобто одна рукавичка в мене буде ось така суцільна, а інша буде з отвором. Потім я поєднаю, додам сюди джем, а це покладу зверху. Ну, потім вам ще більш детально покажу. Можна зробити не з рукавички, можна зробити навіть з будь-якої скляночки. Так як і ось, наприклад, з такої форми подаруночка можна. Тільки для цього печиво потрібно трішечки тонше розкачати, щоб потім, коли ми поєднаємо, воно було не, не дуже товсте.
Ось таким чином роблю ось такі пари. Це печиво в мене вже спеклося, і зараз покажу вам, як буду прикрашати. Ось такі пари знайшла. Одне суцільне, одне з отвором. І взяла, в мене є джем полуничний. На одну сторону наношу джем, розігрівати його не стала, дістала з холодильника і все. І так його і використовую. І зверху вкладаю ту половинку, яка в мене з отвором. Багато брати не потрібно, бо щось я забагато взяла. Так, тоненьким шаром по всьому печиву розкладаємо, і можна там, де буде отвір, там зробити трішечки більший шар. Вже спробували дуже смачне печиво, дуже таке розсипчасте, і аромат взагалі дуже-дуже пахне апельсином, пахне корицею, ну, різдвяними спеціями. І ось також, коли вже поклали сюди джем, можна ще зверху трішечки охайненько так розкласти, щоб його було більше. Так, наступне буду, ось взяла шоколад, у мене був, додала трішечки вершків і поставила на водяну баню, буду змащувати шоколадом. І потім є в мене ось багато всіляких прикрас, і також буду всипати прикрасами. Зараз я їх просто висиплю сюди на тарілочку. Всі разом. І ось такі різнокольорові, і також білі, ні, мабуть, білі з сріблястим залишу окремо. Візьму, мабуть, пензлика, так буде зручніше. І наношу шоколад невеличким шаром. Ось так. Так, і ось цією посипкою просто трішечки присиплю. Так, мабуть, так краще, ніж доторкатися, тому що тоді виходить дуже багато присипки. Все, і зайве ось так трішечки обтрушую. Ось так багато печива вийшло в мене з цієї порції. Частину прикрасила ось таким чином. Зараз поставлю в холодильник, щоб шоколад гарно застиг. Потім розкладу ось в таку тарілочку, ще в мене є більша дерев'яна, і поставлю, тому що аромат дуже-дуже смачний. Скуштували ось так, нічим не прикрашене, таке дуже-дуже пісочне тісто, смачне, легке і, в принципі, багато всього вийшло. Залишила частину без прикрашання, тому що також дуже смачне таким чином виходить. Тісто робиться дуже легко, швидко і виходить з цієї порції багато печива і також з різними смаками. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.